Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде анбокс е, такого е, боксу з е, аніме-картками по е, клин, Демонічний клинок. Е, не знаю, як правильно перекладається на українську назву. Аніме і мангу я не читав. Зацікавило е, мене своїми картками, оскільки там дуже гарні навіть ерки. Е, тому придбав бокс. Е, також е, зараз в телеграм-каналі Колекціонери України до одинадцятого лютого проходить конкурс на найкреативніший анбокс. Збираюся прийняти участь. Якщо хочете, теж можете прийняти участь. На якийсь, на перемогу я не розчитую, але чому би ні. Десь тут буде, як знайти цей канал, оскільки залишати посилання на телеграм я не вмію. Вибачте, такий відсталий від життя. А, ну що ж, це у нас Діно, китайське, тобто не оригінал, рахується як підробка, але е, мені байдуже, карточки досить якісні і е, це головна причина, чому я хочу це мати в себе. Це має бути, наскільки я знаю, металевий бокс, і в ньому мають бути паки з е, картками. Боже, як його відкрити. Я відчуваю, що там щось металеве, але воно запхане в картон, і цей картон я не хочу розірвати, а він не виймається.
A few moments later.
А, ну що ж, у мене добряче пішло часу на те, щоб а, не порвати коробку, я її хочу зберегти. А, картонка звичайна, камера знову не фокусується, моя проклята камера. Але при цьому шкода її рвати, шкода її викидати. А, ось такий у нас желізний бокс. Досить, я вам скажу, круто, тут таке тіснення. Камера якби його зловила, бачите, так на ощуп файно все все відчувається. Тут просто без малюнка, тут такі на згиби, щоб можна було відкрити. От така краса, вау. У мене, я так розумію, це додаткова крута е, карточка. Ух ти. ей ікс. Я не знаю, наскільки це крута карточка, я в цих не шарю. Е, перший раз беру по Demon Slayer, оскільки е, мені сподобалися дуже е, карточки, як вони виглядають, я вирішив собі придбати. Отакі у нас паки, е, чотири паки в коробочці. Е, ну, непогано для маленької коробочки, чому б і ні. Е, ну що ж, відкриємо, подивимося, що там всередині. Аж зацікавило.
A few moments later.
Ну що ж, я повідкривав, порозрізав. Чотири пачки, будемо дивитися. Ексклюзивку вже маємо. Причому персонаж, хоч я аніме не дивився, але знаєте, так, по кадрам з е, Інстаграма, він, цей персонаж мені дуже подобається. Е, але він, наскільки я знаю, здається, в другому сезоні помер. Але, тим не менше, я радий, що маю з ним картки. Так, подивимося. Е, СССР-ка. Прикольно, не знаю, хто це. Е, я більше хлопців хочу карточки. Е, СССР клас, головний герой. СССР е, ще одна дівчинка. Боже, це навіть не знаю якого ранка. Л Р. А, я хотів ерок мати. <laughs> СССР. ес ес пі даже. Е, не знав, наскільки це круто. Е, чесно, не шарю. <laughs> Я розчитував, чесно кажучи, на R-ранг, оскільки там е, досить круті арти мені подобалися, але я так розумію, що в мене е, бокс з високими рангами. Е, облажався. СР-ка, крутий персонаж, з цього теж знаю. Е, це сестра головного героя СССР-ка. Три СССР-ки, круто. Знову ЛР-ка, досить така, ну, прикольно. І СПшка. Вау, класний персонаж. Він, наскільки я знаю, сліпий монах, але ну, виглядає круто, да, супер. Е, хоч і не те, що я розчитував, але, блін, ну круто. Високі рівні і при цьому досить гарні такі арти попалися. Я, в принципі, задоволений. Навіть не очікував. Ого, СССР теж щось класне. Не знаю, хто це, але дуже класно. Ого, знову цей персонаж і повторка, але він дуже класний, я задоволений. Знову повторка СССР. О, цей кабанчик, у мене його навіть маленька є чібі-фігурка. Він прикольний, дуже такий е, іноске, дуже класний, веселий. І знову сестра, знову ес ес пі. Не знав по рангах, яка там рідкість, але е, здається, що в мене високі дуже ранги. Е, що ж, остання пачка. Е, головний герой, здається, знову повторка. Знову ес ес пі, ес ес ер, точніше, повторка. Е, ес ес ер новеньке, не бачу ще такого, клас. Е, о, <laughs> знову цей персонаж і знову... Е, ну, мені на нього везе. І СПшка. Е, без поняття. Зараз подивимося, що у нас тут по повторках.
Ну що ж, розклав по повторках. Е, дві такі у мене карточки ес ес ер, е, дві такі повторки ес ес ер, дві такі повторки, теж ес ес ер. Ні, ну, в принципі, класно, але шкода, що дуже повторки. Мало карточок і купа повторок випала. Е, непоганий бокс, я задоволений, але, ну, знаєте, е, мало карточок, а ще й повторки. Якось трохи розчаровує, чесно кажучи, але як уже є, нічого не поробиш. Можливо, поміняю, можливо, просто продам, можливо, комусь подарю, не знаю, що з ними буду робити. Раз поки най валяються. Е, треба би брати ще бокси з цієї серії. Е, камера не хоче ловити, але вже би бажано, щоб менших рангів попалися, бо там досить круті ерки, і якщо в Наруто оригінальних ерки це погано, коли падають, то з цієї серії я б я дуже хотів ерок мати декілька, а мені жодної з них не випало. Ну це мені, напевно, найулюбленіша буде карта, якби ще камера її зловила. Ну реально крутий монах. Класно, я задоволений. Ну, в принципі, да. І ось це ексклюзивна, яка була у цьому боксі. Ну, не знаю, теж класно зроблено, але... Ну, я без поняття, чесно. Е, треба дізнаватися, що то за бокси такі, і е, вони самі рідкісні потрапилися, жодної е, R-ранга. В принципі, круто, але з іншої сторони е, стільки копій, що бляха-муха, якось трохи навіть розчаровує. Е, не очікую я так, що так буде мало карточок. Е, чотири пакетика, одна додаткова, і всі високого рангу, але при цьому купа повторок. Е, з одного боку круто, а з іншого боку якось розчаровує. Ну, думаю, треба буде все одно щось інше брати, дивитися. Е, якось так, для початку, думаю, непогано. Ну, на цьому якось прощаюся з вами. Чесно, я якось в помішаних враженнях від цього анбоксу, від цього боксу. В принципі, коробочкою задоволений, класно, карточки високого рівня теж непогані, якби не повторки ще. Тож, якось так. Бувайте, ще побачимось.